Закінчується процедура. Сьогодні у нас вона дванадцять хвилин. дев'яносто відсотків лежать військові Збройні Сили України, ну і десять відсотків цивільних.
Це для променево-зап'ясткового суглобу.
Ми пролікували п'ятсот дев'яносто п'ять військових.
Поставлять вже на тверді ноги і обратно, обратно захищати.
Про реабілітацію військових та цивільних і як мінімізувати наслідки війни для здоров'я поговоримо із лікаркою фізичної та реабілітаційної медицини, завідувачкою відділення реабілітації з порушенням опорно-рухового апарату Тетяною Вольвач. Тетяно, доброго дня!
Доброго дня!
У вашому відділенні зараз лікуються як військові, так і цивільні.
Так.
Так? Тут реабілітаційну терапію отримують всі. Який відсоток і як ви адаптувалися до умов війни?
Спочатку, як для всіх було дуже важко, як психологічно, фізично, так і морально. Але ми постаралися, адаптувалися. З початку, ну, з початку війни двадцять другого року до теперішнього часу, за дев'ять місяців цього року, ми пролікували п'ятсот дев'яносто п'ять військових. На початку були, це були тільки військові. Коли почалася війна, було дуже багато. Ми не клали сюди цивільних людей. Були хлопці з ампутаціями. Ну, морально це дійсно важко, тому що це молоді хлопці. Коли ти приходиш, ми проводили цю реабілітацію от, передопераційно. У нас хлопці, наприклад, ті, що поступають після там вогнепальних поранень, ми робимо їх обстеження, там Ем Ер Те, електронейроміографію, і в залежності вже від патології направляємо до лікаря, дивиться або нейрохірург, невропатолог, ортопед, або скеровуємо також тоді на ортопедичне відділення, чи заміна сустава, чи це артроскопія суглоба, або переводиться тоді в нейрохірургічне відділення в обласну лікарню, і там вже проводяться, проводяться операції на хребті. Наразі у нас, якщо порахувати у відсотках, це дев'яносто відсотків лежать військові Збройні Сили України, ну і десять відсотків цивільних, тому що, на жаль, всі хворіють і всім потрібна допомога.
Дивимося на зовнішню поверхню і потім приступаємо до її огляду. Як працює нижня кінцівка? Її розгиначі, згиначі, відведення, приведення, мілка моторика – це за допомогою прищепок. Пробуйте. Можна, можна повністю всією. Це для променево-зап'ясткового суглобу. Угу.
Тут іде процес укріплення м'язів, також розгиначі в локтєвому суглобі і в променево-зап'ястковому.
Це ж не тільки фізичне чи психологічне здоров'я, а от в комплексі, наскільки вдається це все поєднати?
Реабілітацією вже почали, да, займатися з дві тисячі чотирнадцятого року. На в Захід, Західній Україні вона трошечки швидше, тому що вони там ближче до кордону, в них більше цих і, і, і конференцій, все проводилося. Але тим паче ми також намагаємося, ми вчимося і онлайн, і офлайн. В нашу реабілітацію це входить заняття в залі, ну ви вже бачили, механотерапії, тобто на тренажери, заняття з ерготерапевтом, з фізичним терапевтом. У нас є помічники ерготерапевта, помічники фізичного терапевта, масажний кабінет, де проводиться лікувальний масаж, фізіотерапевтичний кабінет, водолікарня, в яку ну, військовим <laughs> дуже подобається, напевно, найбільше, тому що там гідромасажна ванна, аеромасажна ванна, лікувальна скіпідарна, хвойнохлоридна і бішофітна ванна. Також у нас є підводна тракція хребта, ударно-хвильова терапія і пресотерапія. Ми повертаємо ну, здоров'я цим людям і відновлюємо їхній психологічний стан. У нас також є психолог в команді, так що зі всіма військовими і цивільними працює психолог.
А дивлячись на ту кількість військовослужбовців, які потребують реабілітації, скажіть, чи вистачає у нас взагалі закладів реабілітаційних, які можуть прийняти? І, наприклад, ви, чи всіх можете теж прийняти?
Ні, на жаль, ми не можемо всіх прийняти. Закладів, я знаю, що в обласній лікарні є реабілітаційне відділення, в першій лікарні, ну, кількість ліжок я там не знаю, не можу за них нічого сказати. Всі, хто поступає до нас, ми беремо всіх. Ми нікому ще не відмовили. Так що стараємося допомогти всім.
А скажіть, ваша технічна база, вона з початком війни якось оновлювалася, теж підлаштовувалася під потреби?
Гірше не стало, я вам зразу хочу сказати. Купували ми і апаратуру нову, і от апарат вам показав наш фізичний терапевт для розробки, і апарат для розробки колінного суглобу, і гомілково-ступневого. Так що все, що потрібно, все у нас є.
Це те, що з'явилося вже після повномасштабки.
Так, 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 так.
Яку процедуру мають пройти військовослужбовці, щоб до вас потрапити? Що їм треба для цього зробити?
Тільки скерування повинно бути і саме з Полтавського госпіталя, тому що дуже часто військових направляють, ну, як вони самі розказують, наприклад, приїжджали колись хлопці зі Львова, із Тернополя, із Києва, їм там пропонують, дуже хочу, щоб це всі почули і всі знали, їм, наприклад, дають, як ото раніше давали в санаторій на вибір, куди ви поїдете. Вони вибирають нашу лікарню, і от буває, що вони там приїжджають в дев'ятій годині вечора з направленням саме у нашу лікарню.
Але ніяка медична частина з іншої області України не має права сюди направити. Тобто вони з цим скеруванням повинні приїхати в госпіталь військовий Полтави, а тільки звітом з цим скеруванням вони до нас поступають. Отака процедура. Ну і після того, як ми виписуємося, вони знову йдуть в госпіталь, в госпіталь, там проходить військова комісія, і куди там далі, ми вже не знаємо цього.
От ми бачили, що деякі військовослужбовці до вас повертаються на реабілітацію, ну, наступні, наступні рази. Скажіть, то вони мають право у вас лікуватися кілька разів?
Так, так, так. Деяким показано, наприклад, якщо хворому зробили артроскопію, шви знімаються після артроскопії через десять-дванадцять днів. От йому зробили артроскопію, направили до нас на реабілітацію. Через десять-дванадцять днів йому тільки знімуть шви. Тобто активної а реабілітація чотирнадцять. Активну таку реабілітацію ми не можемо. Ми можемо зробити масаж стопи, вправи для стопи, тому що щоб не розійшлися шви. Коли йому знімають шви, ми можемо тоді вже почати через два тижні повноцінну реабілітацію і проводити і, фізи-, і фізіотерапевтичні процедури.
Будь ласка, зжимайте і розжимайте колінами м'ячик. Пацієнт напружує м'язи, тим самим відбувається тренування, укріплюється м'яз. Пацієнт працює підходами, фаза роботи м'язу чергується з фазою відпочинку м'язи. Угу. Ми бачимо вже майже повне розгинання правої нижньої кінцівки. Раніше це було обмежено, наразі вже пацієнт майже повністю розгинає. Працюємо з пацієнтом вже більше місяця і відмічаємо позитивну динаміку. І наразі реабілітація ще продовжується.
Один із методів лікування у нас є це підводна тракція хребта. В воді менше якби, натяг відчуває пацієнт, покращується кровообіг суглобів і м'яких тканин, ну і відбувається така сама по собі дійсно релаксація. Цей метод лікування застосовується при остеохондрозах, вираженому больовому синдромі саме в спині, при важкості в шийному відділі хребта, при частих головних болях. От, наприклад, якщо у нас перша процедурка, це чотири кілограми навантаження. Включаємо, тут ще є гідромасажний ефект. Завтра ми збільшимо п'ять кілограмів, сьогодні буде дванадцять хвилин, завтра п'ятнадцять і так до двадцяти-двадцяти п'яти хвилин це остання процедура. Ми дотягуємо до, від чотирьох до дванадцяти кілограм. Для кожного індивідуально.
Постоянні нагрузки, бронежилети і тому подібне. Постоянне почала і спина боліть, і віддає біль в руки, в ноги. Масажі, підводні витяжку, електрофорези.
В нашому відділенні є водолікарня, де представлені такі ванни, як підводний душ-масаж, Потім аерованна, гідрованна, ванна релакс і лікувальна ванна загальна. Ми лікуємо тут в відділенні дуже багато військовослужбових. Це наш пацієнт, який лікується у нас вже другу неділю, аерованна. Це гідрованна. Тут теж лікується наш пацієнт, військовослужбовець.
Я дуже люблю воду, я, якщо чесно, я сам, по ідеї, чоловік, який любить воду, як дельфін. Але в даний час не було такої можливості, де є, там і помилися. Я вже двадцятий місяць знаходжуся в Збройних силах України. Так як і пройшов і, і Луганщину, і Донеччину, і на Херсонському напрямку, і на Сумському напрямку. Зараз в даний момент моя бригада знаходиться на Харківському напрямку. Здоров'я було підірвано в перші дні, це було, як говориться, в лісах Сєвєродонецька. І після того вже було втрачено багато побратимів, і отримав контузію, поранення. Я попав тільки вчора ввечері сюди, після госпіталя. Я лежав в кардіоваскулярному центрі міста Полтава. От, і, як то говориться, п'ятдесят четвертий рік. Не є такий і молодий, і не є такий і старий, як то говориться, свідомий. Я пройшов лікування, а зараз я попав на реабілітацію. Проблеми зі здоров'ям, проблеми з хребтом, проблеми з ногами, от, проблеми з головою, як би то не було би сказано, воно все рівно то все є, воно повністю в сукупності. Але попав в такий чудовий заклад. Вчора ще не знав, куди йти, але як розвідчик пішов наліво-направо, трошки, як, як то говориться, підлікують і піднімлють, поставлять вже на тверді ноги і обратно, обратно захищати.
Коли поступає до нас військовий, збирається мультидисциплінарна команда, в яку входить лікар фізичної реабілітаційної медицини, психолог, логопед, фізичний терапевт, ерготерапевт. Ми сідаємо і складаємо план. Він є, ставимо цілі довгострокові і короткострокові. Мінімум у нас лежать це чотирнадцять днів, максимум це двадцять один день. Тобто через, наприклад, якщо людина лежить чотирнадцять днів, через сім днів збирається та ж сама команда і кожен з членів команди ставить якусь ціль. І ми розбираємо цього пацієнта, досягли цієї цілі, не досягли, або щось міняємо в плані реабілітації, продовжуємо далі. Хворого ми виписуємо, але також підтримуємо з ним зворотній зв'язок. І тому, буває, вони йдуть в госпіталь і їх повторно вертають до нас, отаким чином.
Лікування ж безкоштовно.
Безкоштовно.
Це для військових чи для цивільних також?
І для цивільних також. Всі, хто у нас на стаціонарі, для всіх лікування безкоштовно. На стаціонарі.
А яку би ви дали пораду, якби в період війни нам якось максимально зберегти своє здоров'я? Тому що здоров'я – це ж не тільки фізичне, чи емоційне, чи психологічне, а це все в комплексі.
Хлопці ці надихають, особливо ті хлопці, тут, ну, ми дуже часто, звичайно, і плачемо, ну, не перед ними, які вернулися з полону і розказували, ну, ті, що там були там і рік, і рік, і два місяці. І коли вони поверталися, і вони дійсно вони такі вмотивовані, мені здавалося, що їм вже взагалі нічого не хочеться. Вони кажуть, я там буду будувати будинок, я там хлопець один був спортсмен, я буду далі продовжувати займатися спортом, все буде добре. І коли ти думаєш, боже, якщо людина, переживши ці всі знущання, це, як то говориться, для них був голод, і вони вмотивовані, то нам взагалі нема чому жалітися на життя. У нас життя прекрасне і найкраще. І тому давайте будемо насолоджуватися і радіти кожному дню.